Відомому вченому селекціонеру, завідувачу кафедри розведення, генетики тварин та біотехнології Житомирського національного агроекологічного університету, доктору сільськогосподарських наук, професору Миколі Сергійовичу Пелехатому у ці травневі дні виповнилося славних сімдесят п'ять років. Народився Микола Сергійович у селі Плоске Таращанського району Київської області в селянській родині. Закінчивши початкову школу у своєму рідному селі, середню у сусідньому селі Петрівське, він поступив на зоотехнічний факультет Білоцерківського сільськогосподарського інституту, який успішно закінчив у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, одержавши спеціальність вчений зоотехнік. З самого дитинства Микола Сергійович мріяв стати вченим у галузі сільського господарства, бо любив село і прагнув зробити простих людей заможними і щасливими. Його мрія здійснилась. Трудову діяльність майбутній професор розпочав з посади бригадира, начальника цеху Васильківської та Київської птахофабрик. Пізніше працював зоотехніком, організатором відділу організації селекційно-племінної роботи Центральної дослідної станції штучного осіменіння сільськогосподарських тварин у місті Бровари. Визначальним етапом становлення Миколи Сергійовича як науковця була тривала протягом вісімнадцяти років наукова діяльність у Київській дослідній станції тваринництва Терезини. Під керівництвом Миколи Сергійовича вперше в Україні була розроблена і впроваджена регіональна програма великомасштабної селекції молочної худоби. При Інституті сільського господарства Полісся створено селекційний центр по її реалізації. Сьогодні творчий доробок відомого вченого налічує понад двісті двадцять наукових праць, у тому числі двадцять п'ять монографій, рекомендацій та навчальних посібників. Слід зазначити і про активну громадську діяльність ювіляра. Він підтримує тісні зв'язки із сільськогосподарським виробництвом. За його участю опрацьовані програми розвитку скотарства Житомирщини, в тому числі у провідних базових господарствах. Микола Сергійович є членом комісії Міністерства аграрної політики України з атестації у Житомирській області племінних заводів і репродукторів, членом спеціалізованої ради із захисту докторських і кандидатських дисертацій. Микола Сергійович багато зусиль докладає для підтримки молодих науковців, надихає своїм прикладом на досягнення нових горизонтів, ніколи не відмовить у консультації чи допомозі. Високий професіоналізм, загальна ерудиція, величезна працездатність, душевність та людяність, уважне ставлення до кожного співробітника, аспіранта і студента створили Миколі Сергійовичу заслужений авторитет серед колег. Отож сьогодні друзі, колеги та студенти від щирого серця вітають вас, шановний Миколе Сергійовичу, з вашим ювілейним днем народження і бажають вам міцного здоров'я, особистого щастя, натхнення та сил для реалізації усіх ваших ідей. Вони вас всі щиро люблять і шанують, і надсилаючи ось такі віршовані рядки. На довгий вік, на многії літа, на шану від людей, тепло родинне, стелися доле крізь усе життя, лише добром для доброї людини. Нехай старання ваші і труди примножать успіх в нашім колективі. Живіть добрі і в радості завжди, та будьте все життя щасливі. З ювілеєм!
Спасибо. То що так і з медаллю. Спасибо.